І детальніше про проект «Пліч-о-пліч», про проект відновлення населених пунктів на Херсонщині ми розпитаємо у заступника керівника Офісу президента України і виконавчого секретаря Конгресу регіональних та місцевих влад. До нас долучається Олексій Кулеба. Пане Олексію, вітаємо вас у нашому ефірі. Дуже дякуємо, що знайшли час і долучилися до нас. Розкажіть детальніше про проект «Пліч-о-пліч», яка головна його мета і скільки часу на його реалізацію передбачається.
Вітаю вас. Добрий вечір. Так, дійсно, в нас розпочався проект «Пліч-о-пліч», ініціатива за дорученням президента України та керівника Офісу президента. Я буквально позавчора повернувся з Херсонщини і вже мав можливість побачити, яким чином і що відбувається на місцях в регіонах. Хочу оголосити, що це в першу чергу проект, який об'єднує органи місцевого самоврядування, регіональну владу наших тилових областей з, в даному випадку, Херсонщиною. Рівні взаємодії і підтримки, вони можуть бути дуже різними від гуманітарної підтримки до підтримки відновлення населених пунктів. І якраз ми говоримо зараз про те, що ми розпочинаємо 15 тилових областей, там, де не відбувалися активні бойові дії, починають відновлювати Херсонщину, 26 населених пунктів Херсонської області. Це надзвичайно важливо, це дає можливість проявити себе тим волонтерам, тим людям з активною позицією, які знаходяться в тилових областях, але хочуть долучитися до таких серйозних і важливих справ, як відновлення тих регіонів, які надзвичайно сильно постраждали від російської агресії. Тому мова йде про те, що проект вже стартував, він йде фактично з початку липня, і завершення цього проекту ми розглядаємо тільки в такому аспекті, що це буде завершення певних відновлювальних проєктів, конкретних будівель, конкретних якихось об'єктів, те, що зараз ми спланували в кожному з цих населених пунктів Херсонщини.
Пане Олексію, продовжуючи цю тему, 15 областей, як загалом координувалася робота і як обирали той чи інший населений пункт Херсонщини і прикріпляли, скажімо так, до тої чи іншої області, за яким критерієм, за яким пріоритетом, загалом, як це було і як це виглядало?
Дякую, дійсно гарне питання. В цьому є історія, і нам дуже важливо фіксувати всі ці історії, тому що з цього буде складатися наша переможна історія України. Справа в тому, що Херсонщина після того, як була звільнена велика частина її, потребувала негайної допомоги, і тому ще взимку почали регіони допомагати гуманітарно Херсонщині за принципом або певних зв'язків, які до цього були між громадами, або за принципом просто, якщо необхідна була допомога, то це вирішувалось на рівні спілкування керівників обласних військових адміністрацій, керівників територіальних громад. І тому, коли ми вирішили це вже фіксувати і зробити цю роботу системною, на 90% у нас вже були сформовані певні зв'язки. І ми ці зв'язки просто організували в системну роботу, яка буде відбуватися кожного дня для того, щоб і обласні військові адміністрації тилові, і херсонські територіальні громади, яким надається ця допомога, були в постійній взаємодії, в постійному зв'язку. Тому тут, знаєте, вже складається така історична в нас мережа взаємодії, підтримки. І коли я був на Херсонщині в цих населених пунктах, мені дуже приємно було бачити, які справжні емоції викликають зустріч людей з Рівненщини з місцевими мешканцями там, Кочубеївської громади тощо. До речі, дуже багато керівників територіальних громад говорять про те, що ті вулиці, ті будинки, об'єкти, які будуть відновлюватись за допомогою тих чи інших областей, вони будуть просити для того, щоб змінити назву на назву тих регіонів і населених пунктів, звідки приїхали люди, їм допомагати.
Ви заговорили за системність. Системність – це дія, яка повторюється, особливо якщо це стосується будівництва або відновлення, то це дія, яка є послідовною, так, і продовжує той чи інший процес. Однак для цієї системності потрібні кошти. Ми вже спілкувалися з представниками різних областей, зокрема Дніпропетровщини, Івано-Франківщини, Вінниччини, і всі нам розповідали, це і керівники, і заступники обласних військових адміністрацій, що вони вже розпочали роботи, і кошти, на які вони розпочали, це кошти із резервних фондів обласного бюджету. Як долучатиметься державний бюджет, за які кошти відновлюватимуть, чи це все ж таки буде все падати, скажімо, на плечі місцевих обласних бюджетів?
Пліч-о-пліч. Тому ми на сьогоднішній день зараз говоримо про те, що це бюджети обласні і місцеві бюджети територіальних громад. Це дуже важливо, що це є така відповідальність людей, які зараз знаходяться в тилових областях, які мешкають в тилових областях, але які розуміють, відповідально ставляться до того, що наші області, які знаходяться на лінії фронту зараз, вони несуть набагато більшу загрозу для їх мешканців, і їх треба підтримувати. Тому ми говоримо сьогодні про те, що це місцеві бюджети, це обласні бюджети. Якщо ми побачимо, що дійсно проект «Пліч-о-пліч» виходить на національний рівень і що необхідно залучати державний бюджет, ми будемо це питання піднімати. Поки що в нас є розуміння того, що роботи дуже багато і з місцевими, і з обласними бюджетами.
Пане Олексію, кого регіони можуть долучати до цієї роботи? Я маю на увазі, чи вони будуть залучати також своїх архітекторів, будівельників, забезпечувати необхідні будівельні матеріали у ході виконання тих чи інших робіт? Хто, власне, займатиметься ось цими питаннями?
Так, дійсно, ми говоримо і ставимо таку задачу, що ті областя, в яких є своя специфіка будівельних матеріалів, тобто номенклатура специфічних будівельних матеріалів, вони саме з цього будівельного матеріалу і будуть відновлювати населені пункти Херсонщини. Про це ми говорили з самого початку, і в нас вже є і приклад Рівненщини, і, звичайно, Житомирщини, і Хмельниччини, інших областей. Я всі зараз не буду перераховувати, але в кожній з цих областей є своя специфіка якогось будівельного матеріалу. І саме цей будівельний матеріал вони й будуть застосовувати. Що стосується людського капіталу, ми з вами чудово розуміємо, що взагалі фахівці – це зараз найболючіша тема для нас, нам їх дуже не вистачає. І масштаб руйнувань величезний, і взагалі руйнування є такими, що дуже мало фахівців, які в принципі можуть досконало проаналізувати ситуацію і чітко зробити висновки, що потрібно робити далі. Тому, перебуваючи на Херсонщині, мені пощастило попрацювати з архітекторами з міста Ужгород. Був головний архітектор Ужгорода в Херсоні. Він очолює одну з комісій, яка безпосередньо робить обстеження домівок, які постраждали після терористичного акту країни-терориста. І він сам особисто разом зі своїми колегами обходить будинки і робить висновки щодо того, які зараз є руйнування в домівках. Так само ми бачили колег-архітекторів з Львівщини, які так само долучились до цієї роботи. Це дуже важливо. Ми цю практику будемо і далі впроваджувати, будемо запрошувати таких фахівців. Без них реалізувати всі ті задачі буде надзвичайно складно. Окремо хочу подякувати волонтерам.
Пане Олексію, і на завершення нашої розмови одразу перепрошую за цинічність, але не можу цього не запитати.
Це
Хто буде контролюючим органом? Хто буде контролювати і будівельників, і обласні військові адміністрації? Тому що відкрити сайт НАБУ або ж ДБРу, ну просто чудеса відбуваються у стані військовому нашої країни, тож про це теж мушу запитати.
я хочу завершити, все ж таки, дякую, що даєте таку можливість. Хочу подякувати також і волонтерам, які зараз працюють на Херсонщині, і не тільки тим, хто приїхав відновлювати, але і комунальним службам, які приїхали зі всієї країни для того, щоб ліквідовувати наслідки російського теракту, який відбувся на Херсонщині. Що стосується питання контролю, він дуже важливий і актуальний, але тут я хочу вам сказати, що в цьому питанні є чітке розуміння. Я особисто проїхав всі населені пункти, де буде відбуватися відновлення, і хочу сказати, що місцеві мешканці, керівники територіальних громад – це всі ті люди, для яких і робиться ремонт їх будинків, ремонтують їх дахи, вставляють їм вікна. Тому контроль між собою місцеві мешканці і ті громади, які приїхали, ті області, які привезли своїх фахівців, він буде відбуватися на місці. І повірте мені, що він максимально серйозний, тому що люди особисто самі бачать, що роблять в їхній будівлі. І якщо є певні в них побажання або вони бачать якісь недоліки, здебільшого це все вирішується одразу на місці. Але зі свого боку хочу сказати, що крім великої вдячності і великої поваги від місцевих мешканців до тих людей, які до них приїхали, я особисто не бачив іншої реакції. І думаю, впевнений, що так буде і надалі.
Пане Олексію, ви вже згадали про те, що Херсонщину обрали не випадково, адже регіон є одним із найбільш зруйнованих в Україні через російські обстріли. Але Херсонщина щодня потерпає від цих обстрілів. Як бути з безпековою ситуацією, як бути, власне, з безпекою тих всіх людей, які приїжджають відбудовувати, відновлювати населені пункти там?
Робота відбувається в тих населених пунктах, які не знаходяться під обстрілами, там, де не є можливість досягання ракетними обстрілами артилерії. Зрозуміло, що вся територія України зараз знаходиться в небезпеці, і говорити про те, що ці населені пункти, які ми обрали, вони в повній небезпеці, ми не можемо. Але тим не менш постійних регулярних обстрілів там немає. На що я хочу звернути увагу, це на те, що Херсонщина зараз знаходиться в дуже складному становищі через цілий ряд факторів, які ускладнюють можливість відновлення життєдіяльності кожного населеного пункту Херсонщини.
Пане Олексію, на жаль, маємо завершити.
Не можна. Я, якщо можна, я закінчу.
Буквально 5 секунд, бо нас все одно обріжуть в ефірі, так.
Не можна. Не можна, на жаль, сьогодні власними силами територіальних громад або місцевої влади, або навіть обласної влади неможливо сьогодні відновити Херсонщину. Тут потрібна допомога всієї України.
Дякуємо.
Ми дякуємо вам дуже за те, що доєдналися. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про проект «Пліч-о-пліч».